Ім'я Денко, безперечно, є слов'янського походження, найдавніша українська згадка про це ім'я закладена в назві села Лази, що на Ужгородщині, а точніше у латиномовному записі тисяча триста шістдесят другого року Генк де Лас, наді перше триста двадцять три. Частина цього українського села, яке знаходиться поблизу Ужгорода, понині в народі називається Денковці, а місцеві угорці вже з тисяча чотирнадцятого року називають його Денлас, даже оч двісті сорок дев'ять. Отже, як вважає Уличний, засновником чи власником цього села на початку чотирнадцятого століття був дворянин Денко, від імені котрого пішла назва. На Тячівщині, а конкретно в селі Вонігово і Терново у тисяча п'ятсот тридцятому році також згадуються кріпаки на ім'я Денко, Белей двісті дванадцять двісті шістнадцять. Ім'я Денко в ті часи згадується також у Польщі. Джоганнес Денко Фратрес Діцті де Плюсеюч, Сно один три чотириста вісім. Є ще запис тисяча п'ятсот року, який засвідчує патронім Денкович у Кракові. Люди Феодора Денковича, Сум перша двісті дев'яносто три. Ім'я Денко по цей день зберігають хорвати й серби, які співвідносять його з давніми слов'янськими повними іменами, такими як Деяна, Десимир, Младен, Найден, Радан, Раданко тощо, ім чотириста сім сімдесят п'ять. У Сербії у чотирнадцятому столітті згадується патронім Денькови, що походить від імені Денько, Реч сімдесят п'ять. У болгар розповсюджене усічене ім'я Деньо, що походить від Денко, у них це ім'я співвідносять із повним іменем Младен Ільчев сто шістдесят один. Схожі на Денко імена Данко, Ленко, Левко, Данка, Банко, Дайко, Деско, Децько, Дешко, Добко, Дойко, Домко, Манко, Минко, Нинко, Редко, Селко, Синко.